Давай сейчас, я подъеду, давай задом сдам, да и все.
Там сейчас пару коробок и все.
Да, проезжай.
Так рядом.
Давай, потому что коробки
Ага, вот, все.
Мы будем как раз У нас же тут еще жажка. Вова отъедет, мы сразу на старт.
Вот сюда их сбоку, наверное.
Так, вот эти сейчас.
Чуть поднять.
Никуда не
А за Егорыч.
Взяли бревно и понесли. Весело, весело, весело. Раз. Сьогодні ми знаходимося в зоні обстрілу. У нас сіра така червона зона і любе медичне обладнання, яке знаходиться в місті Херсоні, требує заміни, допомоги, а також додаткової обов'язково нового оборудовання або таке, яке можна використовувати для нашої лікарні.
Ви волонтери чи ви медики?
І я заступник директора з технічних питань. Обласна лікарня відновного лікування. У нас будується регіональний центр відновного лікування.
Сьогодні акцент саме на яке обладнання?
Любе. Ми зараз отримали стоматологічне обладнання для нашого стоматолога.
Як тісно співпрацюєте, як давно з нашим містом, з нашими волонтерами?
Ну, це вперше.
Вперше в нашому місті ви приїхали?
Ні, я тут бував частенько, але я тоді працював не в лікарні. А так гарне місце. Почти курорт.
Яка зараз обстановка там у вас?
24 на 7, 365 на обстріли кожен день, в будь-яку годину. Прибережна зона практично не жила. Коптери збрасують гранати на цивільних, на працівників медиків.
Ви прийняли рішення зі своєю командою не виїжджати з міста, ви працюєте там на місці, незважаючи так на таку небезпеку страшну.
А що робити? Це наша земля. Ми тут живемо.
Наша організація називається «Бадід». Багато людей запитують, що це саме. Це бабушка та дід. Бабушка та дід. Ми допомагаємо людям з інвалідністю, людям, які це найбільш незахищена частина населення, люди, які найбільш потребують допомоги. І все, що є в наших змогах, ми намагаємося допомагати продуктовими наборами, медикаментами. Та от сьогодні ми отримали велику допомогу від наших міжнародних партнерів. Велика подяка їм за це. Це інвалідні візочки, милиці, да, ролатори, це допомога при ходьбі. І це, ну, Дійсно дуже важлива допомога, тому що, як ми можемо бачити на наших вулицях, що мало можна побачити людей, які ходять за допомогою, але це дійсно важлива річ, яка дозволяє пожилим людям виходити на вулицю.
Что, а где штабелек?
Тим людям, хто багато років не виходить зовсім на вулицю, це дійсно допомога. І навіть якщо зрівнювати пожилих людей у там Європі, у Німеччині, там ми можемо дійсно побачити велику кількість людей, пожилих людей, які ходять на вулиці за допомогою ролаторів, за допомогою спеціального транспорту, я так називаю це інколи. Тому ми дуже щасливі, що є така можливість подарувати таку можливість для наших пожилих людей, для інвалідів. Тому велика подяка.
Як давно існує ваш фонд? Чи це рух волонтерський?
Да, це я більше полюбляю називати це волонтерський рух, тому що дуже багато людей, які допомагають, які приймають велику участь у цьому. Ми почали от допомагати так от з початку війни.
З 22-го.
Да.
Як ви співпрацюєте з нашим містом? Ви давно знайомі там з пунктом «Незламні»?
Вже майже 2 роки ми познайомилися, і дуже дружні стосунки між нами. Тому намагаємося допомагати, підтримувати один одного.
Десь 15 тонн приїхало вантажу. Повна машина, це паровоз, 120 кубів. Так що дуже дякуємо нашим німецьким друзям. Синьо-жовтий хрест, вони нам допомагають з перших днів війни. Так що дуже велика допомога від них зараз приїхала як для військових, так і для тваринок. Ще приїхав груз для реабілітаційного центру з міста Херсон, допомога гражданським нашим друзям з Одеси, так що зборний вантаж для всіх.
У вас часто іноземні вантажі, але оце от такий прям величезний-величезний, так? Один з найбільших?
Ну, раніше весь вантаж приходив до міста Одеса. Там ми вже забирали свій вантаж. Зараз просто приїхав вантаж весь до нас. І вже ми тут займаємось логістикою. І так трохи зараз вантаж розійдеться по Україні.
Чому саме в нашому місті цього разу відбувається розвантаження?
Ну, в нас тут є друзі, які нам допомагають це розвантажити, є механізми. В прошлий раз ми це робили в Одесі, там дуже погана територія була. Ще необхідно було заплатити за розгрузку, вигрузку за сам погрузчик ще 8 тисяч.
Прийняли рішення для економії коштів зробити це здесь по місту собственними силами. Ну, плюс у нас тут є склади, де є все можна складувати. Да. В наші склади, куди поїде груз для тваринок, ми зараз зайняли, що наші дівчатки допомогою тваринкам, яких евакуюють з міста бойових дій.
І тут на місцях волонтери допомагають.
Так, нам самі волонтери нам позвонили, наші друзі сказали, що приїдуть, допоможуть нам розвантажити цю маленьку машинку. Для військових приїхав дуже гарний вантаж, там рюкзаки для парамедиків, інверторні генератори, спальні мішки, дуже потрібні вітаміни приїхали, одяг для військових, карімати, ну, такий вантаж, який нам військові постійно присилають запити на це. Ну і корма для тваринок, плюс аксесуари для тваринок, лежанки, все те, що необхідно для маленьких наших чотирихлапих друзів.
Вогнегасники, багато вогнегасників.
Так, вогнегасники, да, дуже багато дронів працює по нашим позиціям. І військові просять вогнегасники, плюс бригада евакуації, які займаються транспортуванням, теж, ну, це дуже потрібна річ в умовах війни.
Скажіть, машина евак зараз, який приїхав, ви його теж передасте?
Это евак 35-ї бригади морської піхоти. Ми його евакували якраз з міста, він був під Херсоном. 35-ка вже працює на Донецькому напрямку, а цей евак був в зоні, куди кидають скиди орки. Нас попросили, ми його евакували в наше місце. Він тут пройде зараз ТО, і потім вже там наші медики домовились з 35-кою, у них там бартер. Эта машина піде до медиків в Херсон, у них там якісь свої пропозиції, я не знаю точно. Ну, поки цей евак у нас, ми їм користуємось, возимо вантажі військові.
І займаєтесь його ремонтом?
Да, і то потрохи займаємось його ремонтом. Ще раз хочу подякувати нашим друзям з Німеччини, нашій мешканці, тут нам допомагає наша Веронічка, яка проживала в місті Южному. Дуже дякую. Вона спілкується як і за тваринок, так і за військових, так і за гражданських. Вона працює 24 на 7. Я думаю, вона працює навіть більше, ніж ми. Поэтому всім нашим німецьким друзям дуже дякую за те, що вони для нашої країни в цей час допомагають.